Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Інна Кішуткіна працюємо в прямому ефірі. І, як і обіцяли, цього четверга у нас гостьовий майданчик з неймовірною гостею.
Так, до нас завітала лідерка гурту E.K.A Катерина Бойко. І не з пустими руками.
Так, доброго дня.
Реліз новий у вас, так, трек «Світанок». Як взагалі народилася така ідея?
Мені захотілося написати пісню підтримку для всіх українців, тому що ми живемо зараз в стані війни, і ці постійні нічні обстріли, потім люди зранку встають уставші, невиспані, і йдуть на роботу, працюють і живуть це життя, і це дуже важко. Мені захотілося написати пісню про те, що все одно після такої кожної жахливої ночі, після бурі настає світанок. Така собі пісня-підтримка насправді для всіх і для себе.
От щодо для себе, Катерино, в пісні є сильне посилання на стійкість українців під час війни, і наскільки особистою ця тема є саме для вас?
Ну, це важка тема для мене, тому що я теж живу в Києві, тому що ми теж переживаємо кожну ніч майже ці нальоти ворожі. Ми не спимо, ми ходимо з дітьми в підвал, і я відчуваю цю втому на собі, так само багато українців відчувають.
А як саме ви тримаєтесь у такі важкі моменти?
Як і всі, тримаємось, надихають діти, надихають люди, які саме зранку встають, і як ні в чому не бувало, ідуть, працюють і підтримують країну. Надихають волонтери, надихають наші військові, які і вдень, і вночі в них взагалі немає ніяких перерв, і вони захищають нас, щоб ми мали можливість тут жити під мирним небом. Надихають люди, надихають українці.
Як взагалі відбувався процес написання пісні? Наскільки важко було знайти якісь підходящі слова для того, щоб описати взагалі внутрішню всю ситуацію, яка от як в кожного українця зараз вирує всередині від ненависті до росіян до гордості за наших військових, які стоять і захищають нас?
Я написала цю пісню саме в дорозі, зранку, їдучи на роботу після сильного обстрілу, коли в Київ прилетіло багато дронів, коли загинули люди. І от саме оця перша фраза, яка мені прийшла після бурі, все одно настає світанок. Дійсно, да, приходить світанок, люди прокидаються, я вже 20-й раз одне й те саме кажу, тобто це мене і надихнуло написати цю пісню. Цей шалений трафік, люди їдуть на роботи, затори, Але от все одно ми приходимо додому після роботи, падаємо з ніг, тому що не виспались. Можна сказати, я цю пісню написала за 15 хвилин з того, що я бачу навколо, і того, що відчуваю я. Отак.
Тільки хотіла сказати, це ж скільки витратили ви часу, якщо це було в дорозі, 15 хвилин? Так завжди було?
Так, я накидала...
Чи це тільки зі світанком так сталося?
Зазвичай в мене так буває, що я накидаю перший куплет і приспів, а потім вже дописую другий куплет, але тут прям неслось, тому що, ну, дійсно, я була на емоціях. Коли людина на емоціях, їй простіше написати пісню. Я тоді була на емоціях, така вся втомлена, їхала, бо треба, бо концерт, ти нікуди не дінешся, не виспалась, їдеш, і так я написала пісню.
Як було безпосередньо із зведенням, з музикою? Класичне звучання для E.K.A, в принципі, але от пошук цього звучання, він відбувся точно так же от за 15 хвилин, чи це все-таки був процес вибору?
Ну, чесно кажучи, ми швидко зробили демо, тому що ми приїхали до мого гітаріста Жені Наумова, до нього на студію, накидали демочку, ось потім хлопці записали наживо барабани, бас і гітару вже в іншій студії, і потім Олег же Білий традиційно зводив це все, і ми в нього записували вокал. Ось так.
Також з піснею, от хотіли ми дуже сильно поговорити про кліп, який безпосередньо скоро, я сподіваюся, полагодиться на Ютубі, бо Ютуб сьогодні щось
Так. Сьогодні.
Тримаємо кулачки.
вирішив зробити проблемки для кліпу. Він, знаємо, що знімався в Естонії під час одного з, ну, не під час одного з виступів, в перервах між виступами туру.
Так.
Чому вирішили знімати саме там? Ну, є епізоди з Києвом, але от більша частина – це Естонія.
Так, тому що там море, там красиво, люди хочуть бачити те, що вони не бачать в звичайному житті. І ми зараз дуже рідко бачимо море, це правда. І хочеться показати от саме той світанок, який є на морі, що я дійсно, ми знімали, там була така буря, такий вітер сильний, і там видно буде в відео, що в мене волосся просто дибки, <laughs> і дуже холодно було, але після того все одно настає світанок. Тобто, мені здається, море асоціюється дуже з світанком, тому що на морі дуже красиві світанки.
А окрім того, що було холодно, бо це Балтика, які ще труднощі виникали під час зйомок?
Під час зйомок у нас труднощів не виникали, у нас виникали під час дороги, тому що в нас був такий міні-тур, я трошки розповім, прибалтійськими країнами. У нас було 3 концерти за 3 дні. Юрмала, Естонія, Таллін і Литва, Каунас. Ось, і ми знали, що буде важко їхати. Ми проїхали за 5 днів 4200 кілометрів.
Так, це дуже багато, ми майже не спали. Що ми не прорахували? Що в Прибалтиці дуже обмежена швидкість. Тобто ми там 50, 70, максимум 90 можна їхати в полі, не так, як в Польщі. В Польщі є автобани, які там і 120-130 їдеш. А в Прибалтиці ти їдеш 500 кілометрів 10 годин. Тобто ми приїжджали, можна сказати, в готель, спали 3 години, прокидались, снідали і їхали далі на концерт на вечір. Ну, було дуже важко. От саме переїзди, напевно, це було найважче.
А в який момент включалося оце 46-те дихання безпосередньо на концерті? Бо я не уявляю, що бо за 3 години сну ще й після дороги це, ну, 100% незручний спосіб сидіння.
Воно не виключалось. Бачиш, ми зараз про те говоримо, що ми всі українці стали настільки стійкі, ми не спимо, і все одно ми працюємо і викладаємося на максимум. Ось просто ми українці, ми можемо все.
Це була благодійна мета.
Так.
Куди безпосередньо йшов збір?
Збір був на третій прикордонний луганський загон на помсту. Ось ми привезли дуже хорошу суму, яку ми вже передали на фонд прикордонників, де будуть закуплятися дрони. Потім ми обов'язково виставимо пост, про це напишемо. Ми дуже вдячні всім людям, які приходили на наші концерти. Ось, наприклад, в Каунасі я взагалі в шоці трошечки, в Каунасі, в Литві. А ми приїхали на понеділок. У нас був концерт в понеділок. Я кажу: Макс, напевно, ніхто не прийде.
Ну так, понеділок.
Понеділок, робочий день.
Навіть, здається, не театральний день, навіть там в якихось маленьких театрах.
Так, дощ. Оце і є. Ми робили концерт в театрі, який нам спеціально відкрили в понеділок для проведення нашого концерту. І я, чесно кажучи, була в захваті, тому що був повний зал. Люди прийшли, а такий дощ лив. Я вже сиділа в тій гримерці, думаю, так, напевно, нічого не буде. І це був найкращий концерт з трьох, насправді. Було дуже душевно, класно. Прийшли навіть литовці, відмінили литовський урок з литовської мови, де ходять наші українці. Вони всі разом, коротше, прийшли на наш концерт. Це було просто кайфово. І зібрали там теж дуже гарну суму.
А в інших місцях здебільшого була саме діаспора і люди, які вимушено покинули Україну, чи приходило багато і місцевих?
В Латвії, в Юрмалі ми були у моїх земляків. Вони відкрили на базі закинутого заводу, а вони відкрили там якби таке кафешка і збір для своїх. І там навіть мої сєвєродончані були. Він, до речі, сам організатор, він з Сєвєродонецька, він мій земляк. І там було багато своїх, і також нам приїхало на концерт хлопці, які зараз на реабілітації в Юрмалі. Тобто нас півзалу було саме хлопців, поранених, ну, там тяжко поранені є.
І вони настільки кайфанули, потім після концерту не хотіли нас відпускати, але нам треба було їхати, <laughs> тому що зранку в Естонії був саундчек.
З обмеженнями швидкості.
Так, це було насправді дуже важко, але от люди на концертах заряджали настільки енергетикою, віддавалися нам, ми заряджалися, і в нас були сили їхати далі.
До речі, розігрів був?
Ну, розігрів був.
Я маю на увазі в плані гостьові гурти.
Можна сказати, це був не розігрів, ми просто їздили, у нас був такий спільний тур з Максимом Бойко, він же Мамай, так, і ми виступали разом.
Мені просто цікаво було б знайти, було б дуже прикольно знайти ще якийсь місцевий гурт для розігріву, для того, щоб точно ще додатково прийшли їхні друзі і знайомі там, і аудиторія.
Це вже не вперше.
І було б круто ще більше поширити в Європі, в країнах Балтики, безпосередньо поширити українську музику.
Я була вже в Литві, в мене в 22-му році був тур Литвою, за 8 днів 9 концертів ми дали. І що цікавого, одна жіночка була тоді на тих концертах, і в цьому році вона приїхала в Каунас з Вільнюса. Понеділок, я уточню.
Дощ.
<laughs> Дощ. Вона приїхала і привезла нам один торт і тірамісу такий величезний. І я навіть не встигла їй подякувати, отак прям обняти, поцілувати, тому що їй треба було на автобус їхати назад в Вільнюс. Тобто в цій поїздці ми настільки дійсно зарядились, настільки зустріли своїх людей. Це було дуже приємно, і я надію, що дуже скоро ми вже плануємо далі їхати в тур. Скоріш за все, що це буде Італія, та частина, тому що в тому році ми об'їздили Канаду, а Канаду ми вже плануємо на вересень. Тобто потрошечки плануємо, тому що треба не зупинятися і допомагати нашій армії боронити країну і знищувати ворога.
Тобто розписано все вже на рік повністю.
Так.
А в який із днів вже хотілося повертатися додому?
А, чесно, я завжди, коли в'їжджаю на кордоні в Україну, я завжди плачу, тому що ця от, я не знаю, в Україні дихається по-іншому. Хочеться цілувати дійсно землю. Мені хотілося вже повернутися додому, просто відпочити, чесно, тому що дуже було важко в дорозі.
Дуже важливо, що це все одно було з благодійною метою для того, щоб підтримувати наших військових. І, до речі, буде круто, якщо вдасться нашим прикордонникам поділитися стрімчиками з використанням цих дронів. І мені здається, класно, бо хоч в Тіктоку це блочиться чи ні?
Не знаю.
Всілякі там руйнування російської техніки.
Я дивлюся Стерненка, я обожнюю дивитися ці відео, коли це все.
Бо Інстаграм, здається, там пише щось і може навіть закинути альорти, що не можна таке виставляти. А от TikTok я насправді не знаю. І було б дуже прикольно це...
В Тіктокі, напевно, не можна. Скоріш за все, там прям, да.
Шкода. Шкода дуже.
В будь-якому випадку поговоримо далі про творчість ще більше. В вашій музиці дуже багато енергії, чесності і навіть такої собі оголеності почуттів. Як вдається бути настільки відвертою не тільки в музиці, а й безпосередньо на сцені?
Тому що сцена – це єдине місце, де я можу бути на 100% відверта, скажу чесно. Я люблю людей, які приходять на наші концерти, я люблю людей, які слухають наші пісні. Я завжди от на сцені я можу відкритися на 1000%. Я віддаю всю себе, я віддаю всю енергетику. Я хочу, щоб люди прийшли додому і вони згадували цей концерт, тобто з теплом в серці. І дійсно казали те, що нам кажуть майже після кожного концерту. Класно, дякую, що ви нас запросили, дякую, що ми прийшли. Чесно, ми бувало таке, що ми там не хотіли, ми не могли, але такий кайф, що ми прийшли. Дякую вам за ту енергетику, за ті почуття, за ті відчуття, за сльози. Ну, бувають всі емоції на наших концертах, і це насправді круто.
«Світанок» звучить як гімн витривалості такої. А чи плануєте в такому ж дусі альбом?
Думаю, да. От наступна пісня, яка буде, вона буде трошки інша. У нас зараз ішов така серія швидких пісень, а вона буде повільна і дуже красива пісня, яка називається «Літній дощ». Я думаю, що я до вас прийду обов'язково з прем'єрою.
О, цікаво було б послухати. Головне, щоб не було ніяких оновлень Тіктоку, щоб не було ніяких приколів з Ютубом.
Да, під час... Нічого, ми прорвемось. Ці труднощі роблять нас сильнішими.
А як, зокрема, взагалі на «Світанок» реагують слухачі?
Ще мало хто слухав, але взагалі то я там подругам своїм надсилала пісні, то вони кажуть, блін, така мотиваційна пісня, вона така класна, вона така, от, ну, хочеться від неї жити. І це те, що я хотіла почути від людей, коли вони послухають цю пісню. Я хочу, щоб ця пісня дійсно була піснею підтримкою. Коли немає кому підтримати тебе, просто включай пісню «Світанок E.K.A» і нехай вона тебе підтримає.
А от цікаво, який «Світанок» запам'ятався саме вам більше за все?
Тяжкий момент. Світанок в моїй голові, коли я нарешті... <laughs> Це теж важливо, це теж про світанок. Коли я почала сприймати себе такою, як є, свої якісь таракани, я з ними подружилась і перестала себе в чомусь, як сказати. От бачите мою футболку? Дуже, дуже погано, що не бачать її наші слухачі. Ось ця футболка. Оце світанок в голові, це я бажаю кожному Відчепитись від себе, полюбити себе такими, як ви є, і насолоджуватись цим життям.
Ну і наостанок, обов'язково хотіли б запитати, вже знаємо, отримали спойлери, що незабаром буде концерт. А де і коли можна буде почути наживо? От, як я зрозумів, прямо в Києві. Це не обов'язково буде їхати в понеділок в Естонію в дощ з обмеженнями швидкостей. Це якраз Київ, це, в принципі, з будь-якого міста України. Це ходять і потяги, і автобуси, і блаблакари. А де і коли це буде?
Це буде концерт поки що у Максима. Мене там не буде на цьому концерті.
Взагалі? З виступом?
Ну, я буду сидіти хлопати.
А, шкода.
<laughs> Я тільки буду сидіти хлопати. В нас поки що закриті мероприємства. Можливо, буде скоро в Києві концерт. Може, я захочу зробити його на своє день народження. Це вже така плюс-мінус традиція. В тому році, 20 липня, був в мене концерт. Завтра у нас є зйомка з гуртом наживо в дуже цікавій передачі. Ось скоро буде і на Ютубі, і на телебаченні. Наживо знімаємо 5 пісень. Це дуже круто. Тому я зараз після радіо їду вже на репетицію до своїх хлопців. Поки що в Києві, так, щоб я вам 100% сказала, що є концерт, поки що не можу анонсувати, але я подумаю, бо багато людей вже просять, кажуть, їздиш там всюди, а нам не даєш концерту, ми вже скучили.
Ні, ну Максим був у вас на концерті, тепер ви до нього йдіть на концерт.
Так, обов'язково.
Я думаю, що це ідеальний варіант.
<laughs> Так. Підемо обов'язково. І ви приходьте.
Дякуємо.
Дякую. Катерино, будемо тоді чекати анонсів концертів, бо наживо слухати це, мені здається, оверважливо, якщо така музика, це особливо рок. Ну і для того, щоб відчути всі ці емоції, які перуть зі сцени, які зв'язуються взагалі з усім глядацьким і слухацьким залом. І, звичайно, на пісні нові будемо чекати. Обов'язково тримайте нас в інфі, друзі, і ви слідкуйте за соціальними мережами E.K.A, бо та звідти, саме звідти можна дізнаватися першими новини.
Дякую.
І вже чекаємо на оновлення кліпу, щоб повністю все подивитися, наскільки красиво десь там в Естонії біля Балтійського моря, бо немає можливості подивитися особисто.
Особисто. Так, подивіться обов'язково, підписуйтесь на всі наші соцмережі, гурт E.K.A.
Друзі,
І дивіться цей класний кліп. Вже десь там через пару годинок, я думаю, ми все зробимо.
нагадаю, сьогодні в ефірі «Ранок на кордоні» говорили з Катериною Бойкою, лідеркою гурту E.K.A, про новий сингл «Світанок» і про тури, які гурт нещодавно закінчено, і, звичайно, про ті, які будуть, на що ми всі чекаємо. Дякуємо величезно за цю розмову.
Так, дякуємо.
Дякую вам, бережіть себе.
Друзі, ми перемикаємось на музику і зовсім скоро з вами почуємось.
Навзаєм.